Ну а як же ж ми будемо голосувати у нацвідборі на Євробачення? Стали відомі способи голосування. Ну і нагадаю, що а, фінал нацвідбору відбудеться вже у цю суботу, восьмого лютого. І традиційно а, ми зможемо його подивитися на Суспільному «Культура», а також додатку «Дія» в розділі е, ТБ. Ну і проголосувати можна було буде двома способами. Значить, додатку «Дія» а, та по ес ем ес. Взяти участь в онлайн-опитуванні зможуть люди віком від чотирнадцяти років. Ну і для того, аби віддати свій голос за одного з десяти фіналістів, потрібно просто зайти в Дію та в розділі «Сервіси» обрати опитування. Ну а щоб проголосувати за допомогою ес ем ес, то потрібно відправити повідомлення на номер сімдесят п'ять сімдесят шість із кодом від одного до десяти. Власне, це порядковий номер артиста, який вам сподобався. До речі, з одного телефонного номера можна буде відправити лише одне ес ем ес-повідомлення за одного фіналіста. Ну і проголосувати можна буде лише тоді, коли про це оголосять ведучі. Ну і нагадаю, що ведучими цього нацвідбору будуть Маша Єфросиніна, Тимур Мірошниченко і Василь Байдак.